Життя під постійними обстрілами. Марганець, що на Дніпропетровщині, зазнає ударів із тимчасово окупованого Енергодару ледь не щодня. Громада офіційно визнана зоною бойових дій з середини вересня. Фактично ж її обстрілюють ще з липня. За цей час загинули дванадцять людей, тридцять двоє поранені. Історії мешканців Марганця, які живуть у постійній небезпеці, збирала наша Halyna Fedorchenko.
Майже всі вибиті вікна, пошкоджений дах, зруйновані сарай та гараж та вбиті кури. На подвір'я вісімдесятирічної Надії Михайлівни прилетіло два снаряди з градів в один день. Людей не зачепило.
И я встала в пять десять, пять десять я, а у нас курочки. И я думаю, в- выпустю курочек пораньше, мы их выпускали. А потом думаю, да еще рано так, и шести часов нету. Я только легла, и оно бахнуло. Меня не повредило.
Помешкання Володимира теж в осколках від касетних снарядів. Сам чоловік отримав контузію, а двоє його сусідів поранені.
Я був на дивані. Ну, за ці пів, пів, пів секунди я встиг замотатися в одеяло і впасти за диван. Ну, перестінка нема. Він подвинувся, куча осколків. Ну, що, апаратура. Ну, що, що ще сказати?
У Марганці шістсот житлових будинків пошкоджено або зруйновано вщент. Люди часто ночують в коридорах, запасаються водою, бо ж снаряди руйнують комунікації. Марганчанин Віктор розповідає, його сусіди виїхали кілька місяців тому, а в їхню квартиру прилетів град. Вся квартира потрощена уламками.
Взрыв произошел. Я вийшов, прийшов сюди, сусіди позвонили. Ну, снаряд влетів в оце вікно, прямо в вікно. Не в стіну нічого, а в вікно, і ось ви бачите, що тут робиться.
Рашисти не припиняють гепати по місту. І щодня нові руйнування. Не вцілів і місцевий спорткомплекс. Снаряд впав через дорогу, а уламки пошкодили будівлі навколо. Охоронця від поранень врятувало сховище, яке з напарником змайстрували на такі випадки.
Зробили собі, так сказати, сховище. Перестінок, і там якраз перестінок, щоб якщо било, щоб, так сказати, не залило плитою. Ну і щоб вікна осколки так не, по- не політали, не побили нас.
Ворог тероризує мирне населення вже два з половиною місяці. Обстріли ведуть з атомної станції, а отже українські військові не можуть відповісти вогнем. Спокій у Марганці настане лише після деокупації Енергодару. А поки що місцеві мешканці після чергових прильотів забивають вікна фанерою та прибирають скло. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».